Це моє життя. Фізмат – це смак життя, це задоволення, це відчуття успіху, це відчуття енергії, молодості, драйву, це відчуття інновацій, того, що ти себе тут реалізуєш, що ти себе почуваєш в колі однодумців, що ти можеш творити і відчувати себе творцем.
Фізматі це те, що тут завжди можуть дати ідеї. Ми сидимо на занятті і кажу, як це розв'язати? А вони так, так. Я кажу, неправильно, неправильно, але ідея — це вже класно. Мене заряджає те, що тут студенти не бояться помилятися, а коли отримують перемогу, придумують, як розв'язати приклад, то ми всі кайфуємо. І вони кажуть, класно було.
Ну, фізмат – школа, фактично школа життя. Фізмат дуже багато дав мені, знаєте, в тому плані, що я якось так, ну, почав по-іншому дивитися на багато речей, розумієте. Я, навчаючись на фізматі, я дуже багато читав художньої літератури, бо мені здавалося, що от на фізматі я якби буду обмежений в якомусь мірі, знаєте, бо кажуть, що фізмати, ну, сухі такі люди виходять, чи що. Я стільки перечитав, повірте мені, в мене така велика бібліотека зараз, бо я читав і купляв ту літературу.
Тобто фізмат у вас не те, що на технічний напрямок, а іменно на творчий.
Так. Так, на творчий ще так, бо я так думаю, ну знаєте, от закінчу фізмат, а зустрінуся з якимось філологом, а що ж я про нього буду говорити? Що я з ним буду говорити?
Я закоханий в фізмат.
Давно?
Давно.
Надіємося, що це почуття з фізматом у вас взаємне, якщо ви опинились тут, правда?
Так, я відчуваю це.
А що вам найбільше подобається у нас на фізматі?
Дівчата.
Ну, це само собою, а можливо ще щось.
Інтеграли.
Інтеграли ви навчаєте інтегралів?
Ні, ні.
А як так вийшло, що інтеграли вам подобаються, але ви їх не навчаєте?
Богу дякувати. Значок гарний.
Чи не жалкуєте ви, що поступили на фізмат, і якби ви мали змогу повернутися в минуле, чи б ви знов повторили цей вибір?
Обов'язково. Я не жалкую, ні одної хвилини не жалкувала. Коли я поступила сюди, це була, скажімо так, мрія мого дитинства, бути саме педагогом. І коли я поступала в свій час, я подавала заяву тільки на один факультет і на одну єдину спеціальність, тому що я хотіла саме працювати з математикою, і коли я вернулася сюди вже в ролі викладача, я дуже тішуся тим, що я маю змогу навчати таких хороших студентів, як ви, і надавати їм свою дорогу в майбутнє, і вірити в те, що ви повернетесь до нас також в ролі викладачів, які будуть піднімати нашу країну з попелу і робити її кращою якомога.
Ми також на це сподіваємося.
Ну, що я собі придумав наступне? Дуже, дуже банально. Фізмат – це рідний дім, так? От пояснюю чому. У людини, на мій погляд, має бути от три таких домівки, так? Будь-якої. Перша домівка – це де ти народився, де ти провів дитинство, так? Це мала батьківщина. Друга домівка – це зараз, де ти створив сім'ю, де ти живеш. Так? І третя домівка – це робота. Неважливо де. В селі, в місті це робота. І якщо ці три речі означають одне те саме для людини, значить життя вдалося. Що я маю на увазі? Що таке рідна домівка? Так? Це ті стіни, куди ти хочеш прийти, так? Завжди, з радістю. Далі це ті стіни, де тебе чекають завжди, де тобі раді, де тебе люблять, де тебе поважають, так? І де ти потрібен. Так? Вот. І якщо... А фізмат, я сподіваюся, саме те місце, де мене чекають, де <laughs> я потрібен, де я щось можу дати, залишити такий слід у собі.
Ми в цьому впевнені.
Ми в цьому впевнені, так.
Добре, дуже дякуємо.
Дякую вам за екстрім.
На фізматі дуже цікаво працювати через те, що, напевно, на фізматі навчаються найвідповідальніші студенти. Коли явка на занятті 100%, коли виконання завдань 99%, це дуже відповідальні студенти, всі стараються виконувати на максимум. Плюс студенти фізико-математичного факультету характеризуються тим, що вони полюбляють спорт. Бо зазвичай спортсмени, вони є розумні люди, а розумні люди навчаються на фізико-математичному факультеті.
Фактично, з моменту закінчення фізмат завжди фігурував в моєму житті, не через те, що я вчитель фізики, ну, в тому числі через те, що це мій рідний факультет, це факультет, який я обрала в свій час свідомо, не випадково, а свідомо. Ліцей, в якому я працювала, знаходився на території фізико-математичного факультету. Ну і, напевно, це є вже, ну це рідне, це робота, це життя, ну, так як і в більшості наших викладачів.
Ну, для мене фізмат – це взагалі дуже особлива історія, тому що я з дитинства пов'язана з фізматом. Це, можливо, не багато людей знає, але дуже багато моїх дитячих років пройшло в лекційних на фізматі, оскільки моя тітка Янченко Галина Михайлівна тут працювала. І Фізмат – це моя любов з дитинства. Навіть коли я закінчувала школу, була така думка поступати на фізмат. Ну, правда, я обрала сусідній факультет, але доля така цікава штука. І в житті бувають різні ситуації. Я все ж таки попала на фізмат, але вже у ролі викладача.
Круто.
Ну, фізмат для мене це люди. Люди, з якими я працюю, з якими я навчаюся. Так, тобто це не обов'язково має бути от як стосунки там, відносини на викладача, студента чи колег по кафедрі. В одній іпостасі, так, ви для мене можете бути і студентом, і вчителем. Чи це навіть одногрупники мої, чи випускники, з якими, тобто фізмат для мене це неймовірно чудові, глибокі, розумні, креативні люди, з якими хочеться спілкуватися, з якими багато є спільного і кожному з яких я щиро бажаю щастя в житті.
Що для мене фізмат? Фізмат для мене це завжди пошук, це завжди якісь формули, це завжди якийсь рецепт успіху, тим більше в 21 столітті, в час інформаційних технологій. Фізмат – це круто, фізмат – це прогрес, і фізмат – це основа основ всього такого прогресивного і сучасного.
Мирон Іванович, ми, як і всім викладачам з нашого фізмату, задаємо питання. Ви не виключення. Ви, як наш батько, наш декан, ми хотіли б запитати у вас саме таке найперше питання, що для вас фізмат?
Ну, найперше, діти, я дуже дякую за таке інтерв'ю, за таку можливість. Фізмат для мене це, звичайно, мій рідний дім. І, мабуть, чи не найперший, самий рідніший дім. Оскільки 5 років навчання, будучи студентом, і 35 років вже на фізматі я працюю на посаді викладача, і з них 27 років на посаді декана факультету. Тобто це вже, знаєте, таке моє дітище, таке моє рідне місце, без якого я собі свого життя не уявляю.